Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Почався другий сезон по проєкту Pharos. Тож давайте розберемо нові активності. Якщо ви ще не приймаєте участь, можна зайти. До речі, в мене також є відео по першому сезону, там можете більш детально ознайомитись. Але я тут поясню всі ці моменти, я гадаю, ви з цим також розберетеся й без того відео. Так, якщо ви новачок, то знадобиться трішки більше часу, щоб наздогнати тих, хто вже тут, але можливість ще є. Проєкт виглядає цікаво та з'явилися інноваційні функції, а це завжди гарно. Також є інвест в розмірі вісім мільйонів, що непогано, але мені здається, що буде ще. Добре, з цим розібрались, давайте перейдемо до завдань. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і почнемо а, з першого. Ви можете перейти за посиланням Pharos та потрапити на цю сторіночку. Тут вам потрібно буде законектити свій гаманець MetaMask. І перше, що ми можемо зробити, це нам потрібно взяти тестові токени. Трішки скролимо донизу. Тут натискаємо «Я не робот». Швиденько проходимо капчу і натискаємо Claim. Все, наші монети зараховані. Далі ми переходимо до Experience. А що в нас змінилось? Е, в нас тепер з'явився наш персонаж. Тут ми можемо фармити, і він повинен розвиватися. І, до речі, додався level п'ять. Раніше було тільки чотири. А, як завжди, кожного дня заходимо і робимо чекін. Але помимо того, нам потрібно ще й кожного дня виконувати завдання, тому що за це нараховуються поінти. І в перспективі, як завжди, чим більше у вас поінтів, тим більше буде нагорода. Також ви можете встановити BitGet Wallet і таким чином отримувати додаткові поінти. Я його встановлювати не буду, мені ця біржа не подобається, вона мене кинула і не хочу її навіть рекламувати. Ви дивіться вже самі. Якщо у вас не вистачає монет, то можете встановити і там брати вже тестові токени. Добре, з цим ми розібралися. Давайте перейдемо далі.
А, нас тут зустрічають старі завдання, також ми їх виконуємо. Ми можемо робити свапи як на Zenith, так і на Pharos Swap. Я рекомендую робити і там, і там потрішки. Я, наприклад, роблю по п'ять свапів на Zenith і на Pharos Swap. Для цього просто натискаємо Swap або переходимо за посиланням в моєму пості Телеграму, натискаємо Connect, конектимо наш гаманець. Далі, після того, як ми це законектили, один раз на добу ми можемо перейти в Faucet і обрати або ю ес ді сі, або ю ес ді ти. Для цього вам потрібно просто обрати монету, яка потрібна, і натиснути Request Token. Трішечки почекати, ще пройти капчу тут потрібно. Трішечки почекати, і вам повинні будуть зарахувати ці монети. Так як о, я сьогодні вже брав, мені нічого не нарахували. Далі переходимо до трейду. І далі в нас є Pharos, натиск... не сюди натискаємо, а тут ми обираємо будь-який токен. Ну, я користуюсь тільки або ю ес ді, або Tether. Наприклад, обираємо ю ес ді, тут ми обираємо нуль один. Трішечки чекаємо, все це підтуплює, звичайно, це тестнет. Натискаємо Swap і підтверджуємо. Знову ж таки, це трішки повільно працює. В гаманці натискаємо підтвердити і все, свап пройшов. Трішечки потрібно почекати, поки це все зарахується. Як бачимо, ось активності, і воно нам тут показує, зарахувалось або ні. Добре, я чекати не буду. Далі просто, наприклад, тут змінюємо і там по десять, наприклад, баксів ми будемо вже перекидувати на Pharos. Знову ж таки, натискаємо Swap, підтвердити і тут підтвердити. І таким чином ми набиваємо транзакцію. Як бачите, тут складного нічого немає, потрібно трішки часу кожного дня, а вам за це будуть нараховувати поінти. Добре, з цим ми розібрались. А далі у нас є Pharos Swap. Натискаємо знову ж таки Swap, потрапляємо вже сюди. А, конектимо наш гаманець і знову займаємось фармінгом. Наприклад, з Pharos нуль один в ю ес ді ти. А, потрібно перемкнутися, чомусь нам мережу вилетіла. Натискаємо Review Swap і натискаємо Підтвердити. Підтверджуємо це в нашому гаманці. І також тут о, набагато довше все проходить. Ну і таким чином, знову ж таки, коли закінчиться, міняємо і робимо свапи туди і сюди. Добре, з цим, гадаю, також впорались. Далі, нам потрібно додавати ліквідність. А можете додавати або, знову ж таки, на Zenith, або на Pharoswap. Давайте на Zenith. Єдине, що ліквідності тут інколи виникають проблеми. А, дуже довго це все проходить. Натискаємо All всі пули. А, наприклад, ю ес ді сі, ю ес ді ти обираємо. Натискаємо Add Liquidity.
А, тут ми залишаємо нуль нуль п'ять, тут, наприклад, у нас ю ес ді ти менше, давайте візьмемо три. Тут ми full range ставимо і натискаємо Preview і натискаємо Додати. Знову ж таки, трішки все підтормажує, тому що в другому сезоні, до другого сезону все працювало добре, поки все налаштують. Дещо тут не працює, ви побачите, що трішечки пізніше. Ну і таким чином ми зробили, додали ліквідність. Те ж саме натискаємо на Pharos, натискаємо Deposit, потрапляємо сюди, обираємо знову ж таки, тут ще проблеми з пулами, наприклад, знову ж таки ю ес ді сі, ю ес ді ти, натискаємо Add, а тут, ну, хай п'ять доларів, натискаємо Додати, підтверджуємо гаманці. І все, в чергу у нас встало додавання ліквідності. Якщо тут подивитись, в мене шість годин на тому я намагався додати, ще проблемно. Тож треба слідкувати і дивитись, коли воно все запрацює. Я поки показую, щоб ви це все зрозуміли. Добре, далі, що в нас є? Ми можемо відправляти токени друзям. Раніше могли тільки на гаманець, а зараз є різноманітні способи. Почнемо з гаманця, просто натискаємо Send, тут обираємо кількість і вставляємо гаманець. Можете свій гаманець ставити, можете краще, звісно, свій вставляти. Я гадаю, щоб не пов'язувати аккаунти. Або в MetaMask створити ще один гаманець. Для цього обираєте MetaMask, а тут натискаєте аккаунт і тут натискаєте Додати аккаунт. Бачите, в мене є, копіюю гаманець його і закидую сюди. Потім, коли трішки тут накопичиться, от нуль п'ятнадцять вже накопичилось, я потім переведу на свій гаманець. Гадаю, ви зрозуміли. Створюєте собі новий аккаунт і на нього закидуєте кошти. Добре, і з'явилась нова активність, це Primus. Натискаємо на Send, потрапляємо до цієї сторіночки, натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask і натискаємо Під'єднатися. Тут ми можемо відправляти не на адресу, а можемо на е, нікнейм X мережі, TikTok, Google аккаунт і RedNote. А ми зараз в чаті практикуємо відправляння на X. Тобто тут просто берете з собачкою, ну, наприклад, на мережу X переходимо в профіль, а копіюємо, наприклад, CryptoManiaUA сюди і, наприклад, ось сюди. Натискаємо Send і натискаємо Підтвердити. І таким чином ми відправили собі кошти через мережу X. Так як ми тут всі мережі під'єднуємо, то вони знають, на який гаманець потрібно, щоб вони надійшли. Єдине, що зараз проблема з тим, щоб їх е, заклеймити. Клейм чомусь не працює. Якщо ми перейдемо на клейм, тут ми е, зможемо забрати всі ті токени, які нам відправляли на нашу мережу X. Знову ж таки, тут нам потрібно вставити свій нікнейм, і тут нам зараз покаже, скільки нам відправляли токенів. Я дивився, друзі, велике дякую, але я трішки менше всім відправляв, щоб в мене ще залишились монети. А, як бачите, також зараз виникли проблеми з цим. Я ж кажу, тестнет тільки почався, вони ще працюють. Сьогодні, а, хоча б історію він показував. Зараз не показує історію, і я навіть не можу заклеймити ці нагороди. Потрібно буде почекати, це тестнет. Тобто ви вставляєте а, свій нікнейм, на який відправляли вам кошти. Тут ви побачите, скільки коштів було відправлено, і вам потрібно натиснути Claim. І ці кошти повинні зарахуватися на ваш гаманець. Єдине, що воно поки так не працює, там є проблеми. І одною з умов, щоб вам нарахувались кошти, потрібно встановити в ваш браузер додаток Primus. Переходимо за посиланням додаток Primus. Потрапляємо до цієї сторіночки, натискаємо додати е, додаток, додати розширення, трішечки почекаємо, поки воно встановиться. Все, додаток встановився, натискаємо на нього, потрапляємо до сторіночки. Тут ви можете натиснути Next, Next, Next. А також ось тут я вам залишу реферальний код, ви можете ним скористатися і отримати додаткові бали. Єдине, що я вам хочу сказати, сюди також інвестували шість з половиною мільйонів доларів. Тобто це також проєкт, можна сказати, на відпрацювання. Я поки тільки оглянув його, можливо, детальніше розберу, тому що там і кошти цікаві, і фонди є цікаві, можливо, його також будемо відпрацьовувати. Так ось, відкрили. Конектимо тут свій MetaMask. А, добре, потрапляємо сюди, що нам потрібно. Нам буде потрібно верифікувати. Дивно, а чому мені не зарахувало, я вже сьогодні тут верифікував. А, як бачите, тут також поінти нараховують. Що нам потрібно тут верифікувати нашу мережу X? Натискаємо Verify. І ось тут просто натискаємо Створити і верифікація. А, потрапляємо до нашої мережі X. Як бачимо, тут йде процес, і повинно зараз воно встати все добре і верифікувати нас. Трішечки чекаємо, знову ж таки, це тестнет, можуть бути помилки, якщо у вас не працює, можливо, потрібно спробувати пізніше. Як бачите, все верифікувалось, натискаємо Back. І те ж саме робимо ось тут.
Тут пишете, скільки у вас там більше одного користувача або більше п'ятисот. У мене поки до п'ятисот не дотягую. Також натискаємо верифікація і також чекаємо, поки воно нас верифікує. Трішечки чекаємо. Все, тут все є. Добре, натискаємо Back і знову з цим ми впорались. Я гадаю, це головне для того, щоб ми могли клеймити поінти. Тут також є інша верифікація, і Google аккаунт, і Binance, і O K X, і Discord, і наш гаманець. Гаманець теж можемо верифікувати. Але я трішки пізніше, скоріш за все, розберуся і потім вже подивимось, що ми там будемо робити і як будемо верифіковувати. Поки що нам достатньо тільки мережі X. Добре, з цим ми впорались. Знову ж таки можемо повернутися сюди і знову спробувати провантажити нашу мережу X. Можливо, тут є поінти. А якщо поки у вас це не буде працювати, поки send, беремо в чаті нікнейми з мережі X і обмінюємось монетками. Не потрібно багато хлопців надсилати, нуль два нуль один це буде достатньо і вам, і а, вашому другу, який вам буде надсилати. Тобто не потрібно, ці монети нам ще знадобляться, тому що там клеймити ен еф ті потрібно буде по одній монеті віддавати. Добре, поки що ми тільки відправляємо. Як тільки заробить клейм, або я напишу, або хтось в чаті обов'язково напише, що все працює. Добре, впорались, повертаємось далі. Так, з друзями ми розібрались, відправляємо на адресу, можемо собі, а тут відправляємо на мережу X і можемо також потестити, можливо, якісь а, інші Google аккаунти. Далі, а, тут ви можете запрошувати друзів, натискаєте Invite і а, ви отримуєте посилання, можете запрошувати друзів, рідних, близьких. Далі, це щось типу домену. Тут ми натискаємо Buy і нам потрібно а, купити собі домен. А як це робиться? Просто вписуємо а, ім'я, яке ми хочемо підв'язати до свого гаманця. А, наприклад, CryptoManiaUA я вже собі зайняв, а Криптоманія України а, вільне. Тобто вписуємо, тут натискаємо Криптоманія Pharos, тут обираємо скільки ви хочете, там на один рік, на два роки. Ну, тут без різниці, я гадаю, одного року буде достатньо. Натискаємо підключити, конектимо наш гаманець. Добре, і таким чином, а ось тут галочку ще поставте, щоб ваше ім'я використовувалося як адреса. Так як в мене коштів зараз не вистачає, я не можу замінити. Ви можете забрати собі, не можете, а вам потрібно забирати це ім'я, тому що це, я гадаю, буде дуже важливо. Добре, з цим ми впорались. Далі в нас ер ве а F I йде, це в нас Автоматичний стейкінг. Натискаємо депозит, потрапляємо до цієї сторіночки. Тут нам потрібно законектити наш гаманець MetaMask. Далі натискаємо Let's Dive. Далі натискаємо Split, натискаємо Підтвердити, далі натискаємо Active Shield, потім натискаємо Craft. І ось тут по черзі ви можете крафтити спочатку ось це, потім це і потім це. Просто обираємо план і натискаємо Craft. Натискаємо Підтвердити, натискаємо Підтвердити. Трішечки чекаємо. Все. Ми виконали. Також можемо натиснути балансер і це пройти по черзі. Натискаємо Claim Your Rewards. А тут натискаємо Check-in і можете замінтити N F T. Що раджу? Замінтити спочатку звичайну N F T, а потім, коли виконаєте наступне завдання, замінтити ще й преміум N F T. Тобто ось тут поставити галочку, підписатися на мережу X і замінтити ще одну N F T. Я це вже робив, тобто мені цього робити не потрібно. Ну, якщо ми верифікацію зробимо, все, ну, натискаємо Claim. Я замінтив і без преміум, і звичайну N F T. Не знаю, чим вона відрізняється, але я забрав ту і ту. Ну, так як я вже заклеймив, мені цього зробити не дасть. Добре, з цим розібрались, йдемо далі. Далі, стейкінг. Тут стейкінг за допомогою S H I, автоматичний стейкінг, ще один. Що ми тут робимо? Тут ми потрапляємо на сторіночку, конектимо, як завжди, наш гаманець MetaMask. А ось тут ви одразу можете, ну, вам запропонує, коли ви перший раз зайдете, вам запропонує замінити тестові токени. Якщо ні, натискаєте на кран. І ось ці токени п'ятсот клеймити, це нам для тестування. Потім обирайте будь-яку стратегію, яка вам цікава. Я, наприклад, хочу агресивну. І натискаємо I. Тобто S H I нам розподіляє наш баланс, і ми можемо додати в стейкінг ось такі суми наших коштів. Я це вже робив, вам просто потрібно натиснути прийняти, і все, в принципі, ви виконуєте також це завдання. Можете будь-який стиль обирати, консервативний, бачите, тут трішки менші суми. Все це без проблем виконується. Я не буду це робити, так як я це вже зробив. Добре, з цим також впорались. Повертаємось. Далі. Далі в нас Bitcoin Bridge, тобто ми можемо бриджити біткоін через гаманець. Натискаємо Bridge, потрапляємо до цієї сторіночки. Тут нам потрібно законектити е, наш MetaMask або Rabby Wallet і наш B T C гаманець. Біткоін гаманець я обрав O K X, тобто я встановив O K X і сід-фразу з свого MetaMask я імпортував в O K X. Тобто натискаємо спочатку MetaMask, знову сюди натискаємо і натискаємо Connect B T C. Тут ви можете Unisat Wallet поставити, X V S або знову ж таки BitGet Wallet. Я користуюсь O K X, просто натискаємо O K X Wallet і натискаємо підключити. Добре, підключено, Go It. А далі, далі нам потрібно взяти тестові монети на наш гаманець Bitcoin. Натискаємо на нього, натискаємо ось тут на нього і таким чином ми копіюємо адресу. Далі переходимо за посиланням кран B T C, вставляємо тут нашу адресу, підтверджуємо, що ми не робот, і натискаємо зарахувати на наш гаманець. Все, на наш гаманець сума відправлена, але потрібно буде почекати трішки, вона не так швидко е, доходить. Повертаємось знову ж таки сюди, і нам потрібно з Bitcoin Testnet, е, ось тут нам холоски не потрібно, нам потрібно Pharos Testnet. І нам з Bitcoin нам потрібно а, забріджити в Pharos Testnet. Знову ж таки натискаємо а, сюди і конектимо нашу адресу. Трішечки потрібно почекати. А, знаєте, в чому тільки проблема? Тому що цей кран а, нарахує будь-яку кількість монет. І я навіть зараз не можу вам показати, як воно працює, тому що мені нарахували тільки нуль три нуль вісімсот вісімдесят чотири S B T C, а нам потрібно мінімум нуль нуль один плюс трішки газу. А, тобто, сенс в чому? Ви, якщо з першого разу вам менше нарахують монет, а ще на наступний день через двадцять чотири години собі клеймите ще, і потім ось тут ви обираєте Bitcoin Testnet, ось тут ви обираєте або вставляєте, просто натискаєте і обираєте свою адресу вашого гаманця. І тут натискаєте підтвердити. І потрібно буде почекати, ну, можливо, десь хвилин двадцять-тридцять, щоб воно все а, забріджилося з біткоїна в наш Pharos Testnet. І, в принципі, на цьому завдання наше завершено. Тут складного нічого немає. Єдине, що потрібно під'єднати два гаманця і взяти тестові токени. Головне, щоб вам пощастило. Як бачите, мені з першого разу тут не пощастило. Гадаю, ви зрозуміли. Далі, далі у нас трейдинг. Нам потрібно буде тут торгувати. Ну, знову ж таки, я вам це, скоріш за все, не покажу, тому що воно не працює. Сьогодні намагався щось зробити, але це тестнет, на жаль, так іноді буває, нам потрібно буде почекати. Знову ж таки, перше, що коли потрапляємо на цю сторіночку, конектимо наш гаманець, натискаємо Faucet, Потрапляєте до нашого крану, тут конектите гаманець O K X, MetaMask, неважливо, на ваш розсуд, я підключаю цей. А потім тут натискаємо змінити мережу на мережу Pharos. Бачите, воно зараховується. І тут натискаємо Claim, і вам повинні нарахувати сто тисяч доларів. Тут натискаємо Approve. Це все потрібно підтвердити в нашому гаманці. Знову ж таки, в мене не вистачає на газ. Потрібно трішки більше, або воно глюче. А ну, якщо ще раз спробую. О, все, натискаємо підтвердити. Все, транзакція пройшла і натискаємо ось сюди. А, знову ж повертаємося на сторіночку. І ось тут ми торгуємо. Тут ми обираємо пару, в якій ми хочемо торгувати. А тут ми, наприклад, хочемо поставити на шорт або поставити на лонг. Тобто або купити, або продати. Я нічого тут, як бачите, тут U S D C не ставиться, тут плече можемо обрати. І ось намагаюсь, ні, помилки, або зараз хвилиночку. Щось воно вже починає трішки працювати, але позиції воно не відкриває. Тобто в нас баланс, я бачу, що в нас є сто тисяч доларів, але я нічого не можу зробити. Ну, якщо двісті з п'ятим плечем на buy. Ні, друзі, ще не працює. Трішки пізніше давайте спробуємо. Тобто вибираєте або е, шортити, або скупляти. Обираєте кількість монет, на яку хочете U S D C. Якщо буде мало, через двадцять чотири години ви зможете отримати нові. І також обирайте плече. Тут ви можете поставити Take Profit, тобто по якій ціні продати, і поставити Stop-Loss, це якщо ціна піде нижче запланованої, щоб вас не ліквіднуло, ви можете поставити. Коли, до речі, воно все запрацює, ви можете погратися і вчитися торгувати на ф'ючерсах. Але ф'ючерси це дуже ризиковано, тож не варто в них лізти. Добре, гадаю, з цим більш-менш розібрались. Давайте повернемось далі. Далі в нас є зі старого це колекції ен еф ті. Для того, щоб колектити, натискаємо Mint, потрапляємо до цієї сторіночки, і інколи в нас тут є ен еф ті, які нам потрібно забирати. Вони е, випадковим чином з'являються, тож якщо або вам потрібно слідкувати а, самим кожного дня, або інколи звертати обов'язково увагу в моєму телеграм-каналі, тому що ось цей з самого початку він не показувався, тільки за спеціальним посиланням ви переходили і могли його замінтити. Вже чотири було ен еф ті, я, на жаль, одну прогавив. Тобто я тільки забрав три ен еф ті з чотирьох, які ми могли забрати. Добре, в принципі, більше тут поки що активності ніякої немає. Ну, Faucet, якщо ми натиснемо, то ми потрапимо на сторіночку, де ми на самому початку а, конектили наші монети. І також, в першу чергу, коли, якщо ви новачок і коли ви потрапите на сайт, вам потрібно законектити мережу X і зробити ретвіти постів і підписатися на Discord. Якщо не помиляюсь, просто можна відкрити-закрити, але потрібно перевіряти. Також можете подивитись на екосистему, що тут є за додатки, і, можливо, також інколи повзаємодіяти з ними. Тобто, як бачите, Pharos розвивається, є екосистема, в якій вона працює. А мені дуже подобається, що вони там додають відправляння монет по ніку X або Google аккаунт. Це також дуже, дуже цікаво, мені здається. Головною задачею нам нафармити level п'ять. І де ж ми можемо перевірити ці поінти? Знову ж таки, я в першому відео пояснював, як це зробити в Discord, але це можна зараз зробити і за допомогою додатка, яке створило ком'юніті. Воно не офіційне, тобто під'єднувати туди нічого не потрібно. Просто можна вставити свій гаманець і ви побачите, скільки у вас там активності, якої ви зробили. Одну секундочку, зараз покажу. Переходимо за посиланням Pharos Checker. Потрапляємо на сторіночку, вставляємо наш гаманець ось сюди, натискаємо Check Statistics і ми бачимо, що в нас тут є. В мене дев'ять тисяч поінтів, мені ще потрібно тисячу набити, щоб потрапити. сорок одна тисяча моє місце з триста тридцяти восьми тисяч, це досить поганенько, потрібно, скоріш за все, буде потицяти його. Як бачите, скільки я всього зробив, і ось вже нові активності. Тобто двадцять сім відправляв разів товаришу, тут створював стейкінг, тут бріджив біткоін, тут щось мені все ж таки вдалося, я так і не зрозумів, коли це на самому початку, скоріш за все, щось зробив, і стейкінг. Тобто це потрібно все набувати, щоб було більше поінтів. Чим більше буде поінтів, тим буде в мене більший ранг і тим буде більша в перспективі нагорода.
На цьому все. Так як це тестнет, є ще деякі проблеми, тож інколи потрібно буде почекати. А так працює досить непогано. Якщо будуть з'являтись нові ен еф ті для клейму або якісь термінові дії, буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!